Так, Kukirin G2, 25 рік. Нюанси по новим кукурінам. У вас може бути таке, що ось в цих елементах, ну, це було на передньому, вже зробили. Ми, як бачимо, тут була зварка. От тут наслідки полуавтомата. Ось тут насрано. І буває таке, що оце ось насрано, воно з'являється ось тут, ось в цих місцях, і отут з'являється. І вам буде потрібно це прибирати, зчищати, ну, робити площину гладеньку. Чому вам потрібно робити гладеньку площину? Бо оці ось тут фторопластові втулочки, вони будуть, ну, ось на прикладі, їстись. Тобто це момент пов'язаний з нижньою, та що ходить. І цей момент тут світло пов'язане теж ось з декою. Тобто там у вас повинна бути чистенька гладенька площина. Ну, а ось інша частина тертя. Це ось тут воно. Тут виходить, що вони сюди поставили втулку. І вона оце ось так от треться. Витирається потихеньку, скажімо так.